Привіт, це Чернов, я пластичний хірург і допомагаю виглядати людям так молодо, як вони себе почувають. Хочу сьогодні поговорити про помилки, які роблять люди на шляху до краси, особливо коли їм сорок і більше років. Почнемо з ботоксу. Коли ви використовуєте ботокс у віці двадцять, тридцять, можливо навіть сорок років, все добре. Але після сорока років у жінки, як правило, наступають гормональні зміни. Це пременопауза, менопауза, з'являється додаткова шкіра, і ботокс не працює так, як він працював раніше. За рахунок того, що зменшується кількість естрогенів, м'язи, шкіра втрачає кількість колагену і пружність. Наприклад, якщо ми вводимо ботокс сюди або сюди, у молодому віці це допомагає підняти брів. Але у віці, наприклад, сорок п'ять чи п'ятдесят років десять одиниць ботоксу можуть спричинити взагалі сповзання шкіри верхньої повіки разом з бровою донизу. І ви отримуєте протилежний ефект. Так само е, гусячі лапки. Це наслідок роботи м'язу орбікуляріус окулі. Раніше, коли ви більш молода людина, введення ботулотоксину в цю ділянку розправляє ці зморшки. Але коли вам більше, наприклад, чим сорок п'ять років, введення ботоксу в цю ділянку, якщо є надлишок шкіри або набряки під очима, може тільки погіршити цей стан, тому що м'яз розслаблюється і ці всі ознаки стають більш помітними. Висновок щодо ботоксу і віку. З віком треба зменшувати кількість ботоксу, тому що якщо його не зменшувати і використовувати так само, як у більш молодому віці, то це буде призводити до збільшення набряків і більшого провисання шкіри. Тобто ви отримуєте, на жаль, зворотній ефект.